Так, привіт! Записую відео вам про що? Давайте про коридор затемнень. Дивіться, значить, ми вже почали його відчувати. І нехай там він буде початок, да, двадцять п'ятого березня затемнення. Так ніколи не буває, що двадцять п'яте стукнуло затемнення і ми починаємо всі відчувати. Ні. Це все відбувається за два тижні, в когось за місяць, в когось за десять днів, тобто період різний. Але зараз ви вже точно відчуваєте, по якому дому саме у вас лупить затемнення. Ми сьогодні поговоримо про місячне затемнення, але найближчими днями потрібно записати вам про сонячне, тому що сонячне, зараз трішки про сонячне розкажу, воно відбудеться в квітні. Е, значить, і воно відбудеться в знаку Овна. І там саме буде ретроградить Меркурій. Розумієте? І тут прям енергія овновська, вона, ну, тобто сонячне вас ще більше почне штормити. Давайте зараз ми, значить, поговоримо про місячне, яке ви вже відчуваєте і що там вам потрібно вирішити, від чого відмовитися, куди що піти зробити, е, чи прийняти рішення. І вже почнемо, бо вже десь після двадцятих чисел ви вже почнете відчувати сонячне затемнення. І що там той Меркурій вам хоче, да, щоб ви щось переглянули, переробили, знову зустрілись з кимось, знову щось передумали, обдумали. Ну, тобто, поговоримо детальніше. Так, місячне затемнення буде двадцять п'ятого березня в знаці Терези. М-м, так, і, ну, зрозуміло, що вже, я вже від, я ще з початку березня, у мене там по четвертому будинку, значить, сусіди затопили, генеральне прибирання було, ну, коротше, по, по дому все, да? Тобто в цьому, це якщо брати знак зодіаку. Е, коридор затемнень в цьому році, що цей, що той, що буде восени, він затроне всіх, тому що, і країну також досить сильно, тому що ем, це ж рік Сатурна, про відповідальність, про поставити все на свої місця, про сильних, да, хто все-таки візьме за своє життя відповідальність на себе, на свої руки, а не буде там плакати і говорити, що е, там президент не такий, директор не такий, начальник теж не... Ну, тобто, знаєте, на всіх набирати, що всі не такі, один, одні ви хороші, всі інші не такі. Так не піде. Піде тільки, коли ви берете відповідальність за своє життя. І особливо по тих будинках, де в натальній карті у вас буде проходити затемнення.
Е, часто, да, от, також це затемнення, знову ж таки, говоримо про відносини. Трішки про фінанси от зараз, і фінансова сторона, і відносини. І багатьох торкнеться тема відносин. В когось в плюс, в когось в мінус. І багато пар пройдуть певні випробування. Це потрібно лише для розвитку. Тобто задавайте завжди питання не за що це мені, а для чого це мені. Для чого зараз такі випробування? Для чого? Вони потрібні. А, так, значить, що ми беремо зараз до уваги? Ви берете до уваги свій сонячний знак. Тобто, якщо ви знаєте, що ви по гороскопу Терези, то, то ви слухаєте про Терези. Якщо ви знаєте, що ви по гороскопу Козеріг, то ви слухаєте про Козерога. Далі, якщо ви знаєте, в якому знаці у вас асцендент, тоді берете до уваги і знак вашого асценденту. Тобто ви слухаєте і про сонячний знак, і про знак вашого асценденту. По сонячному програється, і так може програтися. Або і так, і так. Далі, якщо ви вже трішечки можете там собі десь в якійсь астро, в якомусь астропроцесорі м- зробити натальну карту, то ви шукаєте, в який будинок у вас потрапили терези, а точніше шостий градус терезів. От в тому будинку у вас пройде затемнення і буде по тому будинку е, вам щось там, да, говорити. Зараз будемо говорити, про що саме. Тобто, ваш знак по гороскопу, асцендент в знаці, або якщо ви можете собі побудувати натальну карту і дивитеся, куди потрапляє знак Терези. Особливо там перша його частинка, ну, шостий градус Терезів. А, так, далі. Якщо ви Терези, або асцендент в Терезах, або у вас знак Терези, да, тобто в першому будинку, значить, куспід першого будинку в Терезах, або, можливо, куспід першого будинку у вас у Діві, і потім всі Терези заходять також у перший будинок. То е, тема торкнеться, тема особистості, тіла, в когось зубів, о, в сина зуб випав. Голова, можливо, да, величезна або раптова головна біль, прям, коротше, дуже сильна. Можуть бути проблеми шия, горло. Там у мене, як відбувалося, у мене ні з того, ні з сього просто зажало всю шию, не могла ні поворухнути, нічого зробити. В когось може бути тонзиліт, ну, чи захворювання інші горла. Ще може бути проблеми зі щитовидкою, вона також тут. Можуть бути м- проблеми з жіночими органами, якщо це для вас актуально. В плюсі може бути нове кохання, або у вас хто закохався, або ви заново закохалися в свого чоловіка чи в свого, ну, партнера, в дружину, наприклад. Далі, ваші близькі чоловіки можуть потребувати підтримки від вас, вашої допомоги, Класно, якби ви, знаєте, просто забажали змінити зачіску і пішли і зробили, поміняли, змінили. Або стиль, або ну, щось в одязі, да, змінили, там носили одне тут раз, і ви прям змінилися. Трішки якесь тіло потребує вашого оновлення. Дуже круто, ідіть на спорт. Підіть в спортзал або в інший, да, почніть займатися будь-яким видом спорту. Також дуже круто. Не чекайте, поки там стукне вас по чомусь в мінусі. Далі, якщо ви діви, асцендент в діві, або ви знаєте, що, е- що або знак діви у вашій натальній карті потрапляє в другий будинок, ой, вибачте, знак Терези у вашій карті потрапляє в другий будинок, тобто шостий градус Терезів у другому будиночку. Тоді вас торкнеться тема фінансів, як в плюс, так і в мінус. Знаєте, подивіться, що у вас було дев'ять років назад, якщо тоді було, тоді було в плюс, то зараз може в мінус. Мінус – це що там? Ну, премію зняли, ну, там, ну, ну, щось по мінусу може піти. Або ви очікували один заробіток, трішки не такий, як є. Якщо тоді було по мінусу, то зараз скоріше в плюс. Далі, також теми харчування. Можливо, треба переглянути раціон у зв'язку, чи то з хворобою, чи то просто ви почали там здоровий спосіб життя і хочете передивитися свій раціон. А, акцент взагалі на матеріальні цінності. Далі, можуть виникати або фінансові втрати, або якісь фінансові надходження. Дуже круто. А, увага акцентується саме на матеріальній сфері. А, можливо, також ваші брат, сестра, ой, вибачте, сестра, мама, подруга чи будь-яка інша жінка потребуватимуть вашої допомоги або підтримки. Тобто в першому домі чоловіки, в другому домі жінки будуть потребувати. Далі, якщо ви лев, сонце в леві, або асцендент в леві, або у вас терези потрапляють, знак терезів, в третій будинок, питання навчання, освіти, комунікацій, поїздок, документів. Багато хто з документами зараз розбирається, льви. Хтось навчання, у мене чоловік навчатися пішов. Багато спілкування з близькими родичами, там братами, сестрами, ну чи з іншими рідними. І вирішення якихось таких питань по, по цьому. Да? Документи, поїздки, авто може бути, інший транспорт, питання вирішити якісь з братами, сестрами, з сусідами, можливо, потрібно отримати якісь документи, можливо, потрібно зробити якісь документи, переглянути, отримання, можливо, візи, ось, ну, чи інших документів. Або щось пов'язане з транспортом. Ремонт, <laughs> якісь документи на транспорт, хтось там робить посвідчення водія. Також, скоріш за все, може бути Може, буде покупка якоїсь техніки, такої техніки для дому, таких як гаджетів. Ну, наприклад, знову ж таки, чоловік там хоче купити робота-пилососа. От він щось там зараз оформляє, чи купує, чи дивиться саме, ну, я туди не лізу. Ну, типу такого, якоїсь такої техніки. Так, е- далі, можливо, у вас чекає навіть е- поїздка е- в місця, в рідні якісь місця, чи то, де ви народились, ну, тобто, якась може бути недалека поїздка. А, ну, в когось, звісно, і переїзд. До речі, льви, брат, сестра, льви, що ви там, ви переїжджаєте? У мене брат, вибачте, брат, сестра, сестра з чоловіком, вони льви, вони повинні там десь, може, переїжджати. Цікаво. А далі, вас в цей період можуть вразити, та прям, знаєте, до глибини душі, вразити чиїсь слова, хтось сказав, не подумавши, а ви дуже сильно сприйняли ці слова прям дуже глибоко, можливо, навіть і образилися. Так, якщо ви рак, сонце в раці, асцендент в раці, або ви знаєте, що у вас Терези, знак Терези потрапляє в четвертий будинок, да, проходить по четвертому будинку, то актуальні питання сім'ї, сімейних відносин, нерухомості також. Можливо, якісь питання потрібно вирішити з батьками, мама, тато, скоріше мама, але все одно. Для чоловіків питання захисту батьківщини, раки обережно, бо, ну, як обережно, можуть вас призвати зараз в цей період. Рекомендується вам зробити в цей період чистку вдома. Чи то генеральне прибирання, як у мене, чи то по-іншому, як ви це відчуваєте, саме цю чистку, саме це слово. А, від, повикидати всі непотрібні речі вдома, всі старі речі, от прям зробіть це, щоб не чекаючи, що там у вас на голову впаде. Можна в цей період продавати, купувати землю чи да, іншу нерухомість. Можливі питання з жінками в сім'ї, от будь-які жін-, жінки в сім'ї, бабусі, мами, доньки, сестри, от хто там є. А, ну і вас очікують якісь, можливо, зміни в плюс чи в мінус саме у сімейних відносинах. А, так, що про кого я? Раки. Далі у мене йдуть, ну дивіться, зараз трошки буде не, не так, як, да, як завжди, воно трохи назад йде. Терези, діви, льви, раки. І ще зараз будуть близнюки. Близнюки. Якщо сонце в близнюках, асцендент в близнюках, або ви знаєте, що терези у вас потрапляють в п'ятий будинок, то затроне тему дітей, розваг, кохання, хобі, актуальна тема також і сім'ї. Можуть виникати проблеми з вашими коханими, дружинами, коханцями, <laughs> коханками, якщо є. Можуть з дітьми обов'язково, да, питання, проблеми, і їх потрібно вирішити. І ці всі люди, попередньо названі, можуть себе якось дивно поводити. Цікаво.
А також період перевірки пар на міцність, кохання на міцність. А, але в коридорі затемнень, до речі, саме для близнюків дуже класний м- період, час для вагітності. Якщо ви бажали, да, вагітніти, вагітнійте, пробуйте, класний період. І е, також варто порадувати себе чимось приємним для вас. Так, і ще ми про тельця, і потім буде, ну, інша така, інша ще одна частинка. Значить, телець, сонце, ем, асцендент, тобто сонце в тільці, асцендент в тільці, або ви знаєте, що у вас терези потрапляють у шостий будинок. Або, ем, ну, тобто шостий градус терезів в шостому домі. У вас затемнення пройдеться по темі здоров'я, рутини, да, рутинна робота, можливо, тваринка захворіє, потрібно, тобто, за кимось доглядати, комусь, можливо, служити, можливо, це й собі, потрібно е, сходити до лікаря, зробити чекап організму, перевірити. Можливо, відбуваються, звісно, події, позитивні чи негативні, пов'язані з, також з документами, з авто, з транспортом. Далі, зверніть, будь ласка, увагу на режим вашої роботи. Можливо, потрібно передивитися, переглянути, змінити щось, більше відпочивати чи, можливо, навіть більше працювати, якщо ви зараз не робите. Да? Можливо, нова робота, в когось буде звільнення з роботи, в когось нова робота, в когось перехід там на іншу якусь роботу. Е, будь ласка, попіклуйтеся також про стан свого здоров'я, зробіть якийсь детокс організму, дайте там, да, тиждень без солодкого чи без чогось, ну, тобто зробіть якийсь невеличкий детокс. І, можливо, зміниться якась ваша повсякденна рутина взагалі в житті. Так, і наступні, е, наступні будуть знаки в іншому відео, там далі продовжимо.